Full таймер.
Бітл, що ти свого кентуріка не визиваєш?
Чекай секунду, я Доп'ю ману, будь ласка.
Давай.
Кого, кого?
Напевно, вдягай Шакабуку сейвовий білд, похер на damage поки що.
А може гліф зняти, типа? Або ні, навірно, вона більше захилить, чим.
А, тебе будуть пробивати. Ні, лучше сейвовий білд, щоб тебе менше пробивало, мало не це. Похер на healing. Full таймер.
Що ти, Микита, кажеш, кого не визиває?
Ну, Домгварду.
То да, треба визивати, напевно. Нема профіту тримати його.
Ну, там дуже коротка буде execute фаза.
5, 4, 3, 2, 1.
Мгм.
Бля. Сука, ці прижимки, це просто пиздецький.
Я пішов, блядь.
Morchok Crystal.
Розвертаю Басилік, обережно.
Kokrom Crystal.
Там. Стоп.
Morchok Crystal.
Розвертаю боса.
Стань ближче.
Ух, їбать.
Kokrom Crystal.
Що сталося з Елемом?
Том. Готуємося.
Там треба щось засокав.
AOE.
Фаза.
Да, фух, підніміть
Nice.
Вікторія
Дасте мені БР просто, да.
Hide.
Чекай.
І натисніть лапу потім. І ще.
Что-то с этой стороны я больше дамажу, почему?
Дайте БР.
Хто це зробить? Шакабуку може або Бітл, Бітл.
Шакабуку тільки може це нам зробити.
А чого на перефазі не дали БР?
Бітл, Бітл, ти зроби це, будь ласка.
Щас роблю, створюю новий цей.
Як?
Даю хпшки.
Тоді Шакабуку. А, окей.
Morchok Crystal.
Це не наш.
У вас поки не буде, у нас буде два і потім у вас
ВМП Глотин 5.
Вже екзекут скоро.
Крикнуть зараз.
Morchok Crystal.
Можна Герос давати.
Давай.
Да, я не даю.
О.
Kokrom Crystal.
Юліка піднять.
Камні їжте.
Буде мінус булочка камені, да.
Morchok Crystal. Furious. Kokrom Crystal.
Блядь.
Шакабуку веди сюди.
Furious.
Мені потрібен сокер, Тарас по баблі, якщо що, стій тут біля мене десь. Я скажу, коли буде.
Я просто себе
AOE.
АОєшка, все, добить його. Просто
Nice, nice.
Все.
добить, просто добить його.
Але
Блядь, тоді коли я.
Hide.
він мені заруїнив, блядь, все, сука. У мене там 43 КД було.
Коли цей мудак убив мого Елема, і коли я, блядь, все хуйово прожав, да. <laughs> Сука, я.
Ладно, не стакай, ладно. А, все.
Блядь, і він ще не вмирає, сука, він мені так зараз руїнить. Гандон.
Угу.
Да. Гріфер бос, блядь.
Бать, алло?
Піздець,
Я
Ну це
40, 40.
вже вбив.